Сьогодні 26 серпня, п'ятниця. У сьогоднішньому Євангелії Христос передвіщає свій прихід наприкінці часів. І якщо на початку Він розповідає про знаки, які його супроводжуватимуть, тобто про різні природні катаклізми та явища, у другій частині Він виразно підкреслює, що ніхто не знає ані дня, ані години, тому що Син чоловічий прийде тоді, коли ми на нього найменше чекаємо. Найголовніше питання, котре сьогодні Бог ставить перед тобою, чи ти чекаєш на мене? Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Матея.
Сказав Господь своїм учням: як блискавка, що на сході блисне і вмить аж на самім заході сяє, так буде і прихід Сина Чоловічого. Де бо є труп, там і орли зберуться. Негайно по тих днях скорботних сонце затьмиться, місяць не дасть більше свого блиску, зорі падатимуть з неба і захитаються небесні сили. Тоді на небі з'явиться знак Сина Чоловічого, і тоді усі племена землі битимуть себе у груди і побачать Сина Чоловічого, коли Він приходитиме на небесних хмарах з потугою та славою великою. Він пошле своїх ангелів із сурмою вельми голосною, і ті зберуть вибраних його з чотирьох вітрів, від одного аж до другого кінця неба. Від смоковниці навчіться притчі. Коли віття її стає м'яке і вона виганяє листя, ви знаєте, що близько літо. Отак і ви, коли це все побачите, знайте, що він уже близько, при дверях. Чувайте, отже, бо не знаєте, якого дня Господь ваш прийде.
Знайте те, що коли б господар відав, у яку сторожу прийде злодій, пильнував би і не дав би підкопати свого дому. Тому і ви будьте готові, бо Син чоловічий прийде тієї години, про яку ви й не думаєте. Хто є вірний та мудрий слуга, якого пан настановив над челяддю своєю давати їм поживу у свій час? Щасливий той слуга, якого пан, вернувшися, найде його при роботі. Істину кажу вам, що він поставить його над усім своїм маєтком. Коли ж той злий слуга скаже у своєму серці: «Мій пан бариться», і почне бити своїх товаришів слуг, їсти та пити з п'яницями, пан того слуги прийде в день, якого він не сподівається, і в годину, якої він не знає, і розітне його надвоє, і долю його покладе з лицемірами. Там буде плач і скрегіт зубів.
Вірний і мудрий слуга – це такий слуга, який знає, що його пан може прийти у будь-який час, і тому його прагненням є завжди бути готовим. Цікаво, скільки з нас живуть як вірні і мудрі слуги, готуючись до зустрічі з Богом. Чи ти можеш зарахувати себе до таких? Контроль над часом знаходиться в руках господаря, а не слуги. Однак і ми часом проживаємо своє життя так, ніби воно знаходиться в наших власних руках, продовжуючи відкладати слідування за Господом на потім, на пізніше. Іноді, навіть якщо ми нарешті стверджуємо, що увірували, ми продовжуємо жити, як ні в чому не бувало, повністю поглинені своїми справами, не звертаючи уваги на Божу волю.
Це не те, чого господар очікує від своїх слуг. Часто, подібно учням, ми розмірковуємо про те, коли повернеться Господар, тобто Ісус Христос. Але замість того, щоб розмірковувати над коли Він прийде, нас повинно хвилювати інше питання – як? Як саме ми чекаємо Його? Коли Він повернеться, то чи знайде нас такими, які турбуються про мир та про справедливість? Іншими словами, чи побачить, що ми шукаємо Його царства?
Сказав Господь своїм учням: як блискавка, що на сході блисне і вмить аж на самім заході сяє, так буде і прихід Сина Чоловічого. Де бо є труп, там і орли зберуться. Негайно по тих днях скорботних сонце затьмиться, місяць не дасть більше свого блиску, зорі падатимуть з неба і захитаються небесні сили. Тоді на небі з'явиться знак Сина Чоловічого, і тоді усі племена землі битимуть себе у груди і побачать Сина Чоловічого, коли Він приходитиме на небесних хмарах з потугою та славою великою. Він пошле своїх ангелів із сурмою вельми голосною, і ті зберуть вибраних його з чотирьох вітрів, від одного аж до другого кінця неба. Від смоковниці навчіться притчі. Коли віття її стає м'яке і вона виганяє листя, ви знаєте, що близько літо. Отак і ви, коли це все побачите, знайте, що він уже близько, при дверях. Чувайте, отже, бо не знаєте, якого дня Господь ваш прийде.
Знайте те, що коли б господар відав, у яку сторожу прийде злодій, пильнував би і не дав би підкопати свого дому. Тому і ви будьте готові, бо Син чоловічий прийде тієї години, про яку ви й не думаєте. Хто є вірний та мудрий слуга, якого пан настановив над челяддю своєю давати їм поживу у свій час? Щасливий той слуга, якого пан, вернувшися, найде його при роботі. Істину кажу вам, що він поставить його над усім своїм маєтком. Коли ж той злий слуга скаже у своєму серці: «Мій пан бариться», і почне бити своїх товаришів слуг, їсти та пити з п'яницями, пан того слуги прийде в день, якого він не сподівається, і в годину, якої він не знає, і розітне його надвоє, і долю його покладе з лицемірами. Там буде плач і скрегіт зубів.
Господи, я вірю, що побачу Твою милість на землі живих, бо Ти навчив мене надіятися лише на Тебе і завжди залишатись мужнім. На Тебе я уповаю, тому кріпиться серце моє. Допомога моя від Господа. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.